Що тобі ясно? Що?
Пояснити нічого.
Ну, а я ж понятливий, я зразу всю схватую. Ну, візьми собі щось, воно торт є.
Да.
О, о.
Яйця вмити, кружка є.
О, та й що їсти, що там глянь. Ну, не ржіть, у мене громадське слухання.
Доброго ранку, шановні учасники нашого засідання. Давайте перевіримо зв'язок.
Доброго дня.
Скажіть, чи мене чути, видно?
Так, чути і видно.
Так, чутно.
Так, зачекайте. А чого не чути, не видно? Так, вибачте, не чути було, так мене? Зараз.
Вас чутно.
Чути, чути.
Чутно, да, це я, значить, вас не чую, колонки не підключені, дякую. Давайте, скажіть мені, будь ласка, чи є в нас представник суб'єкта господарювання на слуханнях?
Так, це я, Табачук Андрій, представник гільдії нерухомості.
Дякую. Чи є в нас представники громадськості на громадських слуханнях? Пані Івана, скажіть, будь ласка, кого ви представляєте?
Я розробник звіту СУВД, представляю суб'єкта господарювання.
Дякую. Отже, давайте тоді таким чином почекаємо ще хвилин 15, мабуть, так як у нас зараз тривога ще триває в Києві. Можливо, хтось ще не може підключитися через якісь технічні негаразди. І о 12:15 будемо продовжувати наші громадські слухання.
Добре, дякуємо.
Отже, доброго ранку ще раз.
Доброго ранку. Ще раз.
Давайте, добрий день вже, да. Давайте будемо продовжувати. Вже у нас закінчилась повітряна тривога в Києві точно. Сподіваюся, що всі, хто хотів до нас під'єднатися, під'єдналися. Давайте будемо продовжувати.
Отже, в нас сьогодні 26 вересня 2024 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Гільдія нерухомості» стосовно планованої діяльності, що передбачає реконструкцію АЗС із встановленням додаткового обладнання АГЗП модульного типу за адресою проспект Академіка Глушкова, 139 у Голосіївському районі міста Києва. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку вони планують провадити. З березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі. Проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо зазначаю, що у нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на 12 годину 20 хвилин у нас на громадських слуханнях присутні четверо учасників.
Для того, щоб зрозуміти, двоє з них – це представники Міндовкілля, як організатора громадських слухань. Для того, щоб ми зрозуміли, чи є в нас представники громадськості, я попрошу ще раз двох інших учасників представитися і сказати, кого ви представляєте на даних громадських слуханнях. Будь ласка, пані Іванна або пан Андрій, хто.
Представник ТОВ «Гільдія нерухомості» замовника.
Добрий день, я Іванна.
Дякую, пан Андрій. Пані Івана, вибачте, давайте ви тепер зараз.
Мене звуть Іванна Дяченко, я є представником гільдії нерухомості, є розробником звіту з УВД на договірних засадах.
Дякую. Отже, на 12 годину 20 хвилин з чотирьох учасників у нас присутні два представника Міндовкілля як організатора і два представника суб'єкта господарювання. Тобто ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про наявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань. Посилання на відеозапис та акт про наявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом буде оприлюднено у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання Товариства з обмеженою відповідальністю «Гільдія нерухомості» стосовно планованої діяльності, що передбачає реконструкцію АЗС і встановлення додаткового обладнання АГЗП модульного типу за адресою проспект Академіка Глушкова, 139 у Голосіївському районі міста Києва. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу, всім тихого, мирного дня.
Дякую. Да, навзаєм, до побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Було в заставі.
Ми ж дозвіл брали.
А, типа воно було.
І вони.